Ця закуска – це найпростіший спосіб здивувати гостей. Такого поєднання смаків ви точно ще не пробували. Отож, розпочинаємо все з болгарського перцю. Його я розрізаю та виймаю усе насіння звідти. Я беру два перці, тому що знаю, що однієї порції точно буде мало. Ну а далі нам потрібно їх запекти. Я це буду робити в аерогрилі, але ви можете використати духовку. Ставлю на 200 градусів на 30 хвилин. Тим часом підготуємо все інше. Я беру кисломолочний сир та закидаю його в блендер. Взагалі не обов'язково перебивати все в блендері, це просто щоб була ніжніша структура. До сиру я додаю 2 ложки сметани, сіль, перець та 2 зубчики чеснику. Якщо ви не хочете або не можете використовувати блендер, просто змішайте всі інгредієнти виделкою. Ну а якщо хочете більш ніжнішу структуру, можете перетерти сир через сито. Або ж використовуйте блендер, як і я. В результаті в нас має вийти ось така однорідна маса. Тим часом мої перці вже запеклись, тож я їх виймаю і обов'язково накриваю харчовою плівкою. Залишаю так на хвилин 10-15, щоб вони трішки вистигли. Ну а далі нам потрібно зняти усі шкірочки з перців. Це буде дуже легко зробити, якщо перці гарно пропеклись. Далі уже очищені перці нарізаємо на смужки. Залишилось ще зовсім небагато, тож ми на фінішній прямій. Ця закуска має ніби зовсім небагато інгредієнтів, але повірте, смак вас приємно здивує. Після того, як їх нарізала, беру лаваш. До речі, який лаваш використовуєте ви? Я ще в пошуку свого ідеального, тож сьогодні взяла два різних на пробу. Лаваш я змащую нашою сирною намазкою, далі додаю печений перець і секретний інгредієнт – це корейська морква. Усе щільненько загортаю, стараюсь, щоб лаваш не розірвався. Я зазвичай загортаю прямокутниками, а перед подачею вже нарізаю порційно. Ви можете робити так, як я, а можете робити невеличкі трикутнички. Все залежить від вашої фантазії. До речі, ось цей зелений зі шпинатом мені сподобався більше, він був м'якіший і його було легше загортати. Також не дозволяйте загорнутому лавашу довго лежати. Він може швидко розмокнути та розлізтись. Натомість закидаємо його або в аерогриль, або можна просто на сковорідку. Коли він піджариться з двох боків, я його виймаю та порційно нарізаю. Все гарненько викладаємо на тарілку та можемо смакувати. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб не пропускати мої наступні відео.